Фізична активність дітей – запорука не лише їхнього фізичного, а й психічного здоров'я. Вона сприяє соціальній інтеграції дітей у суспільстві. Під час воєнного стану одним з важливих завдань є збереження здоров'я маленьких мешканців О Т Г. Про спортивні результати молоді та досягнення першого кварталу дві тисячі двадцять третього року нам розповіли директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради Юлія Галаєва і керівник гуртка з волейболу Микола Василинич.
У нас розпочалися обласні змагання з різних видів спорту. Ось, наприклад, волейбол вже прийняв участь і привіз друге місце. Це достатньо гарний результат, якщо приймати до уваги, що попередній рік у нас був зовсім невиїзний.
Це спартакіада школярів Одеської області, вона проводиться традиційно. Обласні зональні змагання з волейболу серед дівчат. Змагання проходили в місті Березівка другого березня. В змаганнях приймали участь п'ять команд. Була представлена команда нашої громади Визирської на базі Першотравневої школи. Наші дівчата, я думаю, виступили досить таки непогано, могли б краще. Ну, друге місце – це дуже добре. Надіємося, що в майбутньому вони зможуть поборотися за вихід у фінал.
У Визирській громаді задоволені гідним результатом команди з кікбоксингу.
Вихованці секції кікбоксинг разом з тренером Ігорем Пашинським, вони вже другий раз приймають участь у чемпіонаті з цього виду спорту. Перший раз вихованці секції кікбоксинг привезли з собою з міста Чорноморськ з обласного чемпіонату з цього виду спорту десять золотих медалей та п'ять срібних. В цей раз вони їздили до міста Бровари, звідки привезли п'ять срібних медалей та дві бронзові.
Такі гарні результати команди стали приводом до запрошення у одеську команду, щоб представляти наш регіон, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Ми можемо вже з гордістю казати про досягнення, досягнення, які маємо навіть на міжукраїнському рівні. Це друге, третє місце. Це діти наші із Любополя, з Візирки, з Першотравневого, з інших закладів освіти, які активно займаються в спортивних гуртках і вже привозять до нас в громаду певні досягнення і здобутки. І на сьогодні ми займаємося закуповуванням певної форми, закуповуванням певних спорттоварів для того, щоб наші діти могли хоч з чогось почати удосконалювати себе, розвиватися.
Зараз дуже активно йде підготовка до обласних змагань з футболу «Шкіряний м'яч», що відбудуться наприкінці квітня. У керівника спортивного гуртка з футболу Сергія Павлюка є великі очікування.
Ми готуємося до обласного турніру «Шкіряний м'яч» в місті Березівки.
І будемо представляти дві команди дівчат і хлопців. Інтенсивні тренування у нас готуються, кожен хоче виступити достойно. Ми чекаємо перемоги в турнірі.
Педагоги вважають, що діти, які залучені до спорту, зазвичай більш відповідальні та зібрані. А ще вони більш результативні, каже начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Я впевнена, що з настанням миру, який неодмінно скоро буде, ми зможемо більше виділити можливості фінансово для розвитку наших гуртків і для розвитку спорту в цілому в громаді. І е, наші діти будуть по праву пишатися нами дорослими, як на сьогодні ми пишаємося ними.